Панове, продовжуємо в тому самому темпі. Навіть швидше.
Prime Taxi міста Трускавця висадили одних клієнтів. Зараз їдемо забирати ще одних клієнтів з такої чудової приватної вілли, яка називається «Зелена Садиба». В Східниці знаходиться по вулиці Промисловій. От тут є готель «Тустань», орієнтир. Направо дорога пішла вулицю Золота Баня, центр Східниці, і до гори вверх в напрямку вілли у доктора, Валерії, попри центральну міську лікарню, попри школу. Є гарне місце відпочинку «Зелена Садиба». Рекомендую всім, хто має бажання гарно відпочити. Вон багато хто ходить пішком, але є люди, які потребують сервісу і на таксі добираються до Трускавця чи до Львова без проблем. Prime Taxi вас зустріне. От згори буде видно всі краєвиди. Вулиця Промислова. Тут садочок східницький такий красивий, гарний. Поряд є два чудові готелі, де з лівої сторони є Валерія, вказівничок, та дуже гарне, там можна трьохразове харчування домовитися. І Крона готель, новий такий крутий готель, який має гарні басейни, де можна відпочивати, не живучи навіть в них, а живучи в скромнішій віллі «Зелена Садиба». Зараз вам продемонструємо саме її, як кажуть, сервіс цієї «Зеленої садиби», номера. Це радянський пансіонат «Гуцулка», який, на жаль, закинутий. І недалеко звідси, з цієї гори, до залізистого джерела, до джерела Нафтусі гліцеринової, і вид з гори от такий красивий. Є де припаркувати автомобіль, не проблема приїхати на автомобілі. І от так в тихій зоні житловій знаходиться «Зелена Садиба». До центра міста спуститись пішочком, доріжечкою, по травичці не проблема, до 10 хвилин і ви прибуваєте до багатьох джерел.
Не треба іншої мені, Найкраща в світі тільки ти. Твоє обличчя, твої очі цілував. Я інші...
І спеціально в даній садибі є такий хороший сервіс для того, щоб ви не дихали кухнею, яку варять, парять ваші сусіди. Є окремо кухня, де кожна кімната має індивідуальну тумбочку, посуд, поличку в холодильнику і газову плиту. І окремий столик у столові. То якраз нас супроводжує власниця садиби «Зелена садиба». От такі столики маєте, кожна кімната має свій столик, холодильники. От, і бачите, пронумеровані тумбочки із номером кімнати. Кожен має своє індивідуальне. За додаткову плату маєте ще можливість пральної машинки. Виїжджаємо з парковочного місця «Зеленої садиби». От такі краєвиди вас оточують навкруги. Недалеко спуститись до центра. Є стежинка, яка виходить прямо на вулицю Золота Баня, центральну вулицю. Є стежка пряма, яка може вийти прямо біля ринку. Поряд такий чудовий храм. Саме головне і великий плюс цієї садиби, що немає шуму автомобілів, ніхто не літає, ніхто не гудить мотоциклами, тому що живете між будиночками і неподалік гліцеринове джерело, залізиста водичка, яка дуже добре піднімає гемоглобін. І, можна сказати, практично в центрі. От виїжджаємо вже поруч із лікарнею, з центральною вулицею, яка виводить на вулицю Промислову, якою ми піднімались до гори. Православний храм, лікарня. От і вже виїхали на дорогу.
Ну що, панство, продовжуємо.